Поки Путін ховає своїх позашлюбних синів під сімома замками, а кожен їхній крок контролює численна охорона, поки диктатор своїх доньок називає жінками, діти президента України Володимира Зеленського попри війну залишаються в країні. Що нового у житті дітей Зеленських, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Виїхали за кордон під час війни чи залишилися в Україні? Де зараз діти Зеленського, де вони навчаються та чому їх не видно у публічному просторі від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Що про дітей розповідає перша леді Олена Зеленська та що каже президент Володимир Зеленський? Ці питання цікавили українців від перших днів повномасштабної війни, адже деякі бізнесмени та політики, маючи дорослих синів, до яких способів не вдавалися, аби вберегти нащадків. Особливо, якщо ті вже призовного віку. Їх і незаконно вивозили за кордон, і підробляли довідки або влаштовували у тил, і то на папері. Чого не скажеш про дітей самого Зеленського, яких у нього двоє – одинадцятирічний син Кирило та двадцятирічна донька Олександра. Власне, питання про родину для самого Зеленського найболючіше.
Я їх люблю, безумовно, свою дружину. Мої діти – головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки, їх зовсім не бачу.
Про дітей Зеленського мало що відомо, хоча до початку повномасштабної війни за старшою донькою можна було спостерігати у соцмережах. Фото дівчини публікували і на сайті школи.
Саша вела інстаграм, тікток, а деякі її фото публікували на сторінках школи. Приміром, тут їй п'ятнадцять. Грає ангела листоношу на День Святого Валентина. А тут разом із однокласниками роздає обіди для безхатьків.
А вперше донька Зеленського яскраво заявила про себе на шоу «Розсміши коміка», де жартувала про батька. Що Саша більше татова донечка. Зокрема, про це розповідала її подруга Марія Кравець, донька зірки «Кварталу дев'яносто п'ять» Олени Кравець. Дівчата разом росли, їздили у батьківські гастролі та згодом стали однокласницями. І, власне, закінчення одинадцятого класу Олександри припало на повномасштабну війну. Марія каже, як розлуку із батьком переживає подруга, уявити складно.
Вона була більш татовою, татовою донечкою. І вона дуже-дуже сильно любить своїх батьків, але я пам'ятаю, між Володимиром і нею завжди якийсь такий зв'язок. І я думаю, що все, що зараз відбувається, для неї це Це дуже, дуже складно, як і для нас всіх, але це все ж таки її батько.
З повномасштабною війною діти Зеленського повністю зникли з радарів. І це зрозуміло, адже родина президента була у зоні ризику. Тож відтоді Олександра веде закрите і зовсім не публічне життя, подробиці якого не знають навіть друзі.
Ну, у нас була така компанія дітей кварталу, і ми якось всі були законекчені, законекчені один з одним, тому що наші, е, наші батьки, вони завжди разом, і ми були завжди разом. І я іноді це просто згадую як таку, такий час легкості, е, безтурботності. Все було дуже класно. Я іноді з теплом дуже це все згадую. Зараз взагалі не знаю жодної її сторінки в соціальних мережах, нічого не знаю. Та й, в принципі, не дуже хочу якось так прям лізти, але все одно було б цікаво, як, як зараз складається її життя. Вона дуже світла, дуже класна дівчинка, і я дуже сподіваюся, що в неї все добре.
Про те, де живуть діти президента під час війни, цікавило всіх українців. Сам Зеленський вже на другий день повномасштабного вторгнення заявив, родина державу не залишила, але надійно захована, оскільки є ціллю номер два для ворога. Першою називають главу держави.
І я залишаюсь в столиці. Моя родина також в Україні. Мої діти також в Україні. Моя сім'я не зрадники, а громадяни України. Але де вони зараз знаходяться, я сказати не маю права. За наявною у нас інформацією, ворог позначив мене як ціль номер один, мою родину як ціль номер два. Вони хочуть знищити Україну політично, знищивши главу держави.
Тоді всій родині було заборонено користуватися інтернетом та й взагалі телефонами. А коли заходи безпеки були спрощені, Олександра все одно не повернулася до публічного життя. Про те, де вона із братом зараз, батьки розповідають у коротких інтерв'ю. Зокрема, у розмові з журналістами німецької газети «Білд» у дві тисячі двадцять третьому році Зеленський чесно відповів на запитання, чи вивіз під час повномасштабної війни своїх дітей з країни. Так, за словами президента, його донька та син перебувають в Україні, попри ситуацію, яка склалася. Разом з дружиною першої леді Оленою Зеленською вони вважають несправедливим, якби їхні діти були у безпеці, поки інші вмирають.
Як ваша родина, ваша дружина, ваші грація, Олександра, Кирил?
Дуже приємно, що ви всіх знаєте. Бруно, всі працюють заради перемоги. А, ну, не діти, а вже ж діти повинні навчатися. А так, сім'я, слава Богу, всі в Україні.
А під час одного з інтерв'ю з Оленою Зеленською британський журналіст Пірс Морган не оминув й особисту тему. Тоді британський медійник запитав, яке воно життя дітей Зеленських, коли батько – президент України, яка воює.
Неправильно було б жалітися, що я про щось жалкую, тому що становище нашої родини, воно не відрізняється від більшості родин.
Зараз більшість родин роз'єднані: або мама, або тато на фронті, або за кордоном. Але вже ж мені боляче, що ми втрачаємо ці роки їхнього дитячого життя, яке могло бути наповнене більш різноманітними подіями. Ми б за ці два роки вже б напланували багато чого і здійснили б.
Олена Зеленська тоді вкотре зазначила, що діти як були з перших днів в Україні, так тут і залишаються, і не дивлячись на вік, зазначає, діти живуть війною.
Так само вони на паузі, без відпочинку думають тільки про війну. Син постійно про це говорить. Дуже складно відповідати всім дітям і своїм також. Ми не можемо знайти інші слова, коли дитина питає, коли закінчиться війна. Ну коли вона закінчиться? Ну скажіть нам. А такої відповіді немає ні в кого.
До того ж, коли твій батько президент і має по кілька десятків зустрічей на день, проводити час із ним вдається вкрай рідко. Олена Зеленська розповіла, як часто діти мають можливість побути із татом, а вона з чоловіком.
Приблизно раз на тиждень, кілька годин ми можемо зустрічатися, іноді рідше, коли у нього виїзди або він не може з нами зустрітися. Я можу його іноді бачити в офісі президента, тому що я маю там свій кабінет. Іноді я можу йому зателефонувати, якщо він не зайнятий. Можу до нього зайти, можемо пообідати разом, але це також буває не дуже часто. У нас якесь таке постійне неспівпадіння у наших графіках. Якщо він може зі мною поговорити, я не можу з ним поговорити. Вчора ми ніяк не могли зателефонувати один одному, тому що він мені три рази дзвонив. Я була на зустрічах, потім я починаю йому телефонувати, він вже не може відповісти. Ми ось такими паралельними життями живемо.
Нині Олександра студентка, втім дівчина відмовилася вступати до іноземного вузу і нині навчається в одному зі столичних вишів на третьому курсі юридичного факультету. А трохи менше року тому донька Зеленських приголомшила новиною батьків. Вона зізналася їм, що має хлопця. Перша леді про це розповіла під час інтерв'ю виданню The Economist і поділилася реакцією її та батька на цю новину.
Вона зустріла свого хлопця. Перше кохання, а тепер ми з її батьком шоковані тим, що робити з розумінням, що твоя маленька дівчинка вже не маленька дівчинка. Так що життя триває.
При цьому, коли у першої леді України запитали, чи приємно спостерігати за щасливою дочкою, вона з посмішкою відповіла: так, але стресово. Власне, Олександра – старша дитина подружжя, їй вже двадцять років, а ось про сина президента відомо ще менше. Кирилу наразі одинадцять, і він школяр. До повномасштабного вторгнення Росії навчався в одній зі столичних шкіл. Директорка закладу розповідала, що на лінійці чи у буденному житті не відчувається, що це діти президента, але, зізнається, є речі, які вони собі дозволити не могли.
Школа, власницею якої ви є, в неї стоїть немала черга з дітей найбагатших, найвідоміших, найзаможніших і найвпливовіших українців. В вашій школі вчаться діти президента України Володимира Зеленського. Чи на вас, як на власницю цієї школи, є особливе навантаження, зважаючи на те, що вчаться діти, ну, президента?
Вони не можуть собі дозволити повноцінно бути дітьми і там забути одягнути краватку до школи, і запізнитися.
Вони це відчувають як тиск. А якщо говорити саме про школу, ми відбираємо не дітей, так, не за тестами читання, писання, бо це те, чому ми їх маємо навчити, а ми відбираємо родини за цінностями і принципами. І якщо говорити навіть про якісь дуже публічні родини, ми цього як заклад не відчуваємо. Навіть от якщо говорити там про лінійку першого вересня, це без будь-яких рамок, охорон, це така щира батьківська подія.
Олена Зеленська також раніше розповідала, що діти дорослі не по рокам, і зізналася, про що найбільше мріють син та донька.
Сину зараз складніше, ніж два роки тому, тому що він дорослішає, він розуміє всі виклики, які стоять перед батьком. Раніше він просто пишався ним, коли Володимир виграв вибори. Він був найщасливішою людиною в нашій родині. Він просто це сприймав як тато чемпіон, найкращий, виграв і не замислювався, що за цим піде. Він не знав, що тата потім майже ніколи не буде вдома, що буде складніше з ним спілкуватися. Зараз він все це відчув, зрозумів. І окрім того, що ми всі хочемо, щоб закінчилася війна якнайшвидше. Мені здається, що вони всі чекають, коли і війна в тому числі відпустить їхнього тата до родини.
Про недитячі розмови із сином розповідав і сам Зеленський. В одному зі своїх звернень Володимир зізнався, що зараз найбільше цікавить Кирила.
Іноді тут, у моєму кабінеті, буває мій син. Іноді. Але тим не менш. І найбільше його тут цікавлять ось, ось ці шеврони. Їх мені передають військові, волонтери, рідні наших воїнів. На фронті і у Києві, у шпиталях під час церемоній нагородження героїв в Маріїнському палаці. Ця дошка для шевронів заповнюється, але дуже-дуже повільно, бо щоразу Кирило забирає. Я щасливий, що його цікавить саме це. Наші герої, наша оборона, український шеврон. Вже давно я хотів зробити спеціальну таку серію публікацій в моїх соцмережах про ці шеврони, про те, звідки вони, хто їх передав, які це підрозділи. І саме сьогодні ми почнемо такі публікації. Можливо, хтось ще захоче розказати про шеврони, які є у вас. Я думаю, це правильно. Правильно, щоб наші люди, наші діти знали, кому ми завдячуємо нашим життям і свободою України. Дякую вам, воїни. Дякую усім, хто б'ється і працює заради України. Слава Україні!
А ще розмови про постачання озброєння в Україну, танки, винищувачі еф шістнадцять тощо. Президент та батько водночас каже, з одного боку це цікаво, але з іншого трагедія, що вони говорять про такі речі, а не про футбол, ігри один з одним або ще про щось дитяче.
У цьому різниця, але ми змінимо цю ситуацію. Очільник держави додав, що сумує за донькою та сином, адже бачить своїх дітей не дуже часто.
Вірю, що вони мене люблять і міцно обіймають, тому що люблять, а не тому, що ми рідко бачимося.
Але зазначає, сім'я – це найдорожче для нього та дружини Олени.
Дружину бачу частіше, вона допомагає мені. У неї є свої гуманітарні проекти, частіше тому, що вона приходить до нас в офіс і працює тут. Я думаю, що мої діти і моя сім'я знаходяться у таких самих умовах, як і всі діти українців, які знаходяться в Україні.
А в новому інтерв'ю «Ми Україна» Олена Зеленська також зізналася, чи вимикають у президентській сім'ї світло, як в інших українців, і як вони з дітьми викручувалися у перші відключення.
Вже ж зникає, ми ж з вами живемо в одній енергосистемі. А цього року в мене трішечки легше, тому що працює генератор, а налагодили його роботу голосно, але це, це рятує. Але, наприклад, коли, пам'ятаєте, перші такі обстріли нашої енергосистеми були, коли ми всі згадали, що таке життя при свічках, то були у нас з дітьми вечори романтичні. Навіть подобалося іноді. Вечеряли при свічках, книжки читали, щось там грали в якісь настільні ігри, коли можна було, лягали спати раніше. Тому так ми живемо всі в одних і тих самих реаліях. І тому нам всім дуже хочеться, щоб все змінилося знову на нормальне, на нормальне життя, нормальне відчуття життя, щоб діти не боялися, що завтра їхнє життя знову зміниться якимось чином. Щоб вони спокійно розвивалися, ходили до школи, навчалися і, і вмикали світло, коли їм захочеться.
Більше того, перша леді зізналася, що своїм прикладом намагається показати українцям, що під час повітряної тривоги потрібно спускатися в укриття, хочеш ти цього чи ні. Вона зізналася, що кожного разу збирає дітей, домашніх улюбленців і йде в бомбосховище, хоч це й сильно впливає на самопочуття протягом усього наступного дня.
Тільки ми всі вже втомилися від цих умов, в яких на, нас, на жаль, ставить війна, але впевнена, що спускатися в укриття дуже потрібно. Я спускаюся вночі кожного разу, а, беру дітей, а, маю їх розбудити, беремо своїх собак, кота, тягнемо до підвалу. Але я в той же час розумію, що мені пощастило, що я можу спуститися в підвал своєму будинку і уявляю, як в цей час люди йдуть в метро. І, на жаль, це дуже незручно, це вимотує. Ми зранку не виспані, дітям потрібно йти до школи, але це рятує життя. І ми раз за разом, коли ми бачимо, рахуємо жертви після чергових обстрілів, ми бачимо, що якщо би було укриття, якщо б люди змогли спуститися, врятувалися б. На жаль, потрібно дотримуватися цих правил. Як би нам це не набридло, як би нам уже це не було важко, складно, переривати роботу, переривати навчання, шукати в незнайомому місці метро. Але це рятує.
Війна змінила кожного незалежно від статусу. Багато дітей втратили своє дитинство назавжди. Але життя триває. Ми продовжуємо вірити в Зе Ес У і знаємо, перемога України поверне посмішки дітям і дорослим і дозволить насолоджуватися життям і навчанням без ракет, дронів і повітряних тривог. Слава Україні!